Малим збирався на весні, і ти у світ не знам, де шляхами, сорочку мати вишила мені. Huh? Cool.

Как мамы дышите, Они счастливи, берись умни, Они счастливи сумни дороги, у два. Koloniyi, bu duşu mağiyama, dakolyarımayı, dakolyarı. Çeribana mı, love? Ama çarın. Полянімо наших героїв, які віддали життя за Україну міцнішу волю, кращу долю. І молимось за тих, які живі, їхні друзі, бойові, родичі, близькі. І 13, 14, 15 жовтня піднімімо червоно-чорні стяги, пам'ять за героями ОУН-УПА ССУ, за Степаном Бандерою і. Молитві за тими, хто живі, скорені совісні українці. І війну за мовчі семена. Та я нічого не весу надому, до лижу та чого. Старого полотна, и выше ты мое життя, и выше ты моє життя, життя на нього. кольори. Червоно любов, а ви чорно.